І сьогодні хвилинка довіри, в якій Олександр Анатолійович з Житомирщини обирає собі ось такого потужного чарівного мотоблочка українського козаче, мотоблок Мотор Січ МБ-12ДЕ. За серце стоїть двигун від виробника WEIMA, 12 кінських сил. Мотоблок йде з електрообладнанням, як ви бачите, акумулятор, коробка 4+2, вал відбору потужності, вмикається, вимикається, блокування диференціалу і дуже легенько вмикаються швидкості. Дивимось. Для того, щоб заглушити, прибираємо. Дякую, що вибрали наш сервіс. Якщо ви є підписником, підпишіться і отримайте додатково ще подаруночки. А від вас, шановні підписники, чекаю в коментарях, наскільки корисна послуга довіра. Дякую, що дивитесь наш канал.